Всім привіт! І знову домашка з ядс. І будемо робити вербові котики. Беремо картон, клей, ватні диски, ножиці, пензлик та фарби. Беремо аркуш зеленого картону. Це наш фон, намалюємо гілочки. Беремо фарбу, пензлик і трішечки уяви. Ну, яка уява, такі і гілочки. Тепер накрутимо самих котиків. Беремо ватні диски і рвемо навпіл. Потім на шматочки. Крутимо ватку. Якось так. Ось так в мене вийшло. Беремо клей. Клеїмо наші котики. Поки я клею, не забудьте поставити лайк та підписочку. На кожну гілочку я клею десь по чотири котика. Ну, вже видно, що виходить. Дякую за перегляд!